Привіт всім! Ви на каналі Софія плюс плюс. Насправді мене звати Софія Василина. Я звичайна дівчина. Моє улюблене хобі є два. Ходити на танці, танцювати. Я вже вам показувала відео хіп-хоп мій. Ем, і, звичайно, знімати відео. Що би я би робила без Ютуба, я не знаю. Значить, мені вісім з половиною років. Е, восьмого серпня мені буде вже дев'ять років. Це буде через десять днів. Моє день народження через десять днів. Значить, як би сказати... Значить, ріст в мене метр сорок п'ять. Тобто сто сорок п'ять сантиметрів. Е, ще, якби я сказала, що я вчитися не дуже люблю. Мій улюблений урок е, це фізкультура, тому що я дівчинка спортивна. І ще мені подобається урок українська мова. Друге, що в мене є, я люблю займатися спортом. Он навіть тренажер стоїть. Я люблю займатися спортом. Дуже люблю. Знімаю відео і все інакше. Значить, моя мама називається Юля. Мій тато називається Ігор. Мій дідо називається Леонід. Моя бабуся називається Леся. Моя прабабуся називається Віра. І моя тітка називається Оксана. Друга моя найкраща подружка, моїх найкращих подружок є дві. Ка- Катерина Зеленюк і Настя Ленко. Я між ними нікого не можу вибрати, бо тому що вони двоє кльові. У мене ще є один друг. Е, як би сказати... А, Данило Ківа. Той, що був на мастер-шефі. Він мій друг. Всі мої секрети, всі е, свої секрети мені розказує, там зі мною радиться. І так. Е, друге, що в мене є? Велосипед. Звичайно, для фізкультури це дуже потрібно. Ну, що може бути краще за велосипед? Я навіть не знаю.
М, Мій улюблений, моє улюблене свято — день народження. Що може бути краще за день народження? Моя улюблена вода — Фанта. Фанта. Значить, друге, друге моє улюблене — Спрайт. Мама каже, що це все хімія, а сама мені купляє чіпси. Різниця є. Морозиво я люблю, попкорн. Хто ж не любить морозиво? Піцу. М, Значить, я ще дуже люблю, дуже люблю солодку воду. Обожаю. М. І я вам ще забула показати своїх домашніх тваринок. У мене є один кіт і дві собаки. Зараз. Одна собака в мене називається Боня, а друга Берс. І ще в мене є кіт, називається Бетмен. Тільки я не знаю, де він зараз є. Зараз я вам покажу свою собаку Боню. Боня.
Новини продовжують ефір каналу сто дванадцять Україна на п'ятнадцяту годину. Розкажемо про такі події, зокрема.
Ось моя собачка. Давайте я вам здалека покажу. Так. І зараз йдемо на вулицю, я вам покажу свою, ну, тобто свого, ну, свою собаку. Ще одну. То Боня англійська лайка, тільки просто її підстригли. Тому що зараз на, на вулиці літо, канікули і все таке. Зараз ми йдемо. Мерсику. А це мій другий пес. Мерс. Берс, Мерс. Ми його називаємо по-різному. Мерсику, Мерсику, Мерсику. Мерсику.
Ти маленький такий, так? Ось він, Мерс. Я його хазяйка. Я його вивожу гуляти. А Бонні виводить діду мій. Мерсику. Хороший песик, хороший. Що ти мою ногу лизиш, а? Так. Значить, кота я не знаю, чи я кота знайду. Ти мій Мерсик такий. Бачите, він до мене все лізе і лізе. Мерсику, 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 Мерсику. Маленький мій. Іди в, <clears throat> іди в гараж, бо тому що дуже жарко. Так, так, так. Але ти і так в тіньку. Так. Зараз я не знаю, чи я знайду Бетю. Позавчора Мерса тільки привезли, але в мене була ще одна собака, правда, Барсік. Але він той помер. А так, то в мене є ще одна собачка, якій два роки. І в вересні буде один рочок, е, три роки, першого вересня. Бонні теж буде три роки. Просто її підстригли, і вона таке враження, що вона дуже маленька, а так то вона велика собака. Досить. Так, так, так. Так, так, так.
Та ділянці Франківській Авдіївка використовували важке озброєння. Найтриваліші бої точилися в Невельському.
Так.
На Маріупольському напрямку найбільше обстрілів.
М-м. Так, значить. А вот Бетік. Бетмен. Я знімаю відео. Вот мій котик. Тільки то моєї тітки, правда. Так, зараз, зараз. Бетмен. Ти мій маленький такий. Ти мій маленький такий. Ку-ку, а тут я. То вже бабусі, правда, кімната. Ку-ку, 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 ку-ку. Так.
І от у мене такі домашні тварини. Так. Так. Ну добре. Ставте лайки, підпис... підписуйтесь на мій канал. І не забувайте писати в коментарях. Па-па!